Усім голубоводам, спортсменам привіт! Фабрика спортивних голубів вітає всіх. Сьогодні хочу поговорити про наступне. Значить, е, значить, які цілі у нас були, що ми робили і який результат ми отримали. Значить, на початках свого відео я говорив, що, значить, чого називається фабрика спортивних голубів? Тому що е, береться винегрет всяких голубів, збираються до кучі. Там з документами, без документів, з кольцями, без колець. Абсолютно без різниці. І е, ціль цього експерименту вивчити, е, як це все працює, вивести хороших голубів, полетіти, е, змагання, чемпіони. Тобто це все має, е, має до цього відношення. І ну, це е, понятно, що ще рано про це говорити. Ми ще ні на якому етапі. Просто я хочу зараз зробити оцінку молодих голубів, якого ми отримали цього року методом цього вінігрету. Да? Значить, ми отримали, в основному ми працювали на два виводка голубів. Перший виводок ми отримали п'ятнадцятого лютого, я пустив голубів в пару, і там вони неслися, виводили голубів. Ну, тобто це не дружньо було все, да? Там як получалося в них, тобто щось там, там яйця потекли, там яйця були не запліднені, там поздихали голубенята, ну по-разному буває. І от, а все ж таки нам щось вдалося вивести. Все ж таки нам щось вдалося вивести. Я хочу зробити оцінку, дати цим голубам. Значить, ось дивіться, така прекрасна голубочка, самочка дві тисячі двадцять третього року. Ця самочка у нас була на всіх льотах. Е, там п'ять чи сім кидали кілометрів, п'ятнадцять і двадцять п'ять. І слідуючий льот неї буде, можливо, тридцять, а можливо зразу шістдесят. Значить, це голубка із першого виводку.
З першого виводку ця самка має ось таке воно крило. І дивіться, вона на оцих критичних трьох пір'їнах, що я говорив, бачите, в неї линяє зараз три пір'їни. Це критичні пір'їни для голуба, який не зможе е, втікти від хижака. Також друге її крило. От бачите тих три, останні три пір'їни. Оце вони будуть линяти. І тут двадцять сьомого числа планується летіти Умань двісті кілометрів. От я думаю, як ці голуби мають летіти цих двісті кілометрів, якщо і чи буде в них на чомусь, на чому летіти. Тобто останні три пір'їни. Навірно, всі будуть летіти. Голова, е, значить, голова линяє, бачите, грудь линяє, все линяє. Е, це, кажу, це перший виводок, це березневі голубенята. Березневі голубенята, березнева голубочка. З неї сипеться пір'я. І тут, звісно, е, треба було зробити систему затемнення і відлітати оце все діло, і потім би було би, напевно, окей. Або треба було тоді, коли, коли линяє друге чи третє пір'їна, треба було підрізати, підрізати оці е, три пір'їни або чотири. І через там якийсь період, там, скажімо, е, дві неділі або три неділі вирвати їх. Вони вже будуть, тобто, якщо ми підріжемо, вони будуть вже мертві, ці пір'їни. І вона би встигла, вона би встигла зараз вже, ці пір'їни виросли, і вона би линяла тільки тулубом і хвостом. В неї хвіст теж, дивіться, бачите, такий хвіст в неї там, хвіст п'ятдесят на п'ятдесят, там деяке, де що линяє, де що не линяє. Це дуже е, хороша лінія голубів цього. І мені шкода буде, якщо я втрачу цю голубку по... Ну, якщо вона прилетить, це буде просто супер. Да, це буде класно. А якщо вона не прилетить, мені буде шкода, бо я знаю, що це хороші голуби. А прилетіти вона може тільки по тій причині, що вона не зможе добратися додому, бо ну, якщо вона сильно піде в линьку, чи вона зможе додому долетіти.
Так, це така голубочка. Там, ну, зараз я покажу в неї грудь, дивіться, бачите, тут тут в неї, коротше, все, все гламурно в неї, все круто. В неї, тобто по балах ця, по оцінка е, цієї голубки дуже висока. Ну, я сам оцінюю голубів, мені ніхто не оцінює. І прилітає вона зразу, ця голубка. Тобто вона довго не шукає, не буде, вона пустив і вона є. Подивимося на залишки моїх цвітних голубів. Цвітними голубами називаються білі голуби, арабенькі. Значить, самка, представниця тігрісів, представниця остання, що в мене залишилося по цьогорічних молодих голубах, більш в мене таких немає, цьогорічних молодих. Не можна втримати в руках. Маленька, щупленька, но широка і. Значить, дивіться, обратно. Бачите? Ось вони, критичні три пір'їни. Вона також на критичних трьох пір'їнах. Чи вдасться її вижити, чи ні, я не знаю. Тобто там далі, якщо вже буде вилітати пір'я, значить, дивіться, це виходить, там буде вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, значить, сьома на пір'їна линяє, потім восьма і дев'ята, десята, це там, це вже, считай, голуб дуже, без одної, без двох пір'їн він взагалі не може, цих швидкісних пір'їн він не може летіти. Ну, така голубочка, самочка. Дуже класна самка. Тоже вона, е, тоже вона літає в перших, перших рядах, ця самка. Це голуби оці, е, попередня красна самочка і оця, це все е, голуби завезені з Польщі. Я не буду говорити звідки, це нікому не цікаво. Ось така вона, ця самка. Да. Значить, по корпусу там вона теж. Тобто по-разному голуби линяють, розумієте? Голуби линяють взагалі по-разному. Тобто хтось по корпусу перелиняв, хтось не перелиняв. Тобто це теж самка виведена, це березнева самка. Тобто це вони приблизно з цією красною, вони десь в одному, в один період виводилися. Ну, це така. Оця її, бачите, це вже по корпусу вона вроді швидше линяла, чи ще не линяла. Тобто кожні голуби линяють індивідуально.
Чому так? Я не знаю. Я вам не скажу. Від лінії, від раси голубів залежить. Від факторів різних, тобто разне. Так, тепер дивіться, значить, дивимося ще. Це я взяв, зловив десяток голубів, подивитися, оцінити. Подальше вони вже будуть серйозно летіти. Це що таке? Це самець чи самка? Поки що тяжко, важко сказати. Е, змахує на самця. Змахує на самця. Крапчатенький такий. Теж дивіться, бачите, голова. Тобто тут все, все линяє тут в нього. Е, по крилу сильні голуби не можна втримати. По крилу та сама ситуація отих, отих крайніх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім, вісім, дев'ять. На сьомій пір'їні. Це теж березневий голубок, виведений в березні. І така у нього сама ситуація. Три пір'їни. І я дивлюся, що я ще цікаве замітив, що деяких голубів є пухопіроєд, а в деяких немає. З чим зв'язано? Може, деякі крепші, а може деяких пір'я невкусне, а може це ті, що купаються, в тих немає, бо я там лию і уксус лию, і сіль кидаю у воду, там, коротше, різні я роблю, щоб вони там позбувалися цього пухопіроєда. Може вони, ну це, це мокре, ось, це купалося, але пухопіроєд в нього трохи є. З чим зв'язано? Ну, понятно, що грязно голубнику, але, але, але. Значить, теж е- така сама ситуація на трьох, на трьох критичних пір'їнах цей голубок чи голубка. Яка в нього буде судьба, далі не знаю. Так, це у нас теж є такий, теж не можу поняти. Голуб, мабуть, буде, да, самець буде. Значить, дивіться, от е, це вже друге покоління голубів. Друге покоління голубів. Е, і що характерно, е, раз, два, три, чотири, п'ята пір'їна в нього линяє.
А він на одинадцять перій, да, в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ні, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири. П'ята пір'їна вилетіла. І п'ять пір'їн в нього ще є. Тобто цей голуб, якщо навіть буде летіти, то в нього чотири пір'їни в нього тих махових, самих головних будуть. Це друга, друга партія голубенят. Так само і тут. Бачите. Ем, ну, от, виходить, що лучше. Таке от. О. Ну, коротше, вони набиті, тут питань нема до них. Вони нагодовані, набиті голуби. Там крепкі. Думаю, що навіть здорові. Я определяю, ще розкажу, як я определяю голуба, чи він здоровий, чи ні. Е, я не пам'ятаю, де я, де мені хто казав, але я думаю, що ця доля правди в цьому є. Е, чи теплі в нього ноги. <laughs> Якщо в нього ноги теплі, значить він здоровий. Не знаю, чи правда, чи ні. Значить, дивіться, теж самочка. Самочка. Дивіться, яка красавиця самочка. Дуже тяжко в руках тримати, вони в мене такі. Е, в руках не люблять. Я беру їх в руки, але вони щось не люблять цих рук. Така самочка. Е, це теж другий виводок. Другий виводок, але чуть пізніше там спарувалися голуби. Це десь е, травень, червень, десь так. Травень, червень. І дивіться, раз. От дивіться, яка картина тут. Тут вилиніло два пір'їни, дві пір'їни, він на третій пір'їні цей голубок, голубочка ця. Тобто з неї в запасі ще є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пір'їн на її запасі. Значить, е, вона, ну, ця голубка ще двадцять п'ять вона не була. Вона була е, п'ять чи сім вона була. Якось так, да, десь там. Ну, більше не було, тобто далеко вона не була. Ну, це я і прокинув ще її далі, цю самочку. І цієї голубки, самочки, перспектива, здається, сама, сама краща. На її крила не вилиняли повністю. Тобто вона ще може, вона ще може Показати хороші результати і ще багато може літати часу. Но е, я голубів закрию. Е, поки вони це, е, значить, ну, ми маємо пройти Умань. Там буде в мене десь порядка двадцяти голубів на Умань, не всі будуть летіти Умань. І після тієї Умані я їх прикрию, щоб вони всі перелиняли, і е, випускати я буду їх лише після остаточної леньки. Навіть вплоть до того, що я їм повириваю оці дві, три, чотири пір'їни отим методом. Я обріжу їх, а потім повириваю, вони там за дві, за три неділі повідростають і хай літають далі. Да, чудові голуби, дивіться, вони набиті, ці голуби. Да, ще ноги, ноги теплі. Ну, ще там пару штук подивимося. Да. Два, два виводка голубів, да? Вони хочуть клітку, відкриваються, хочуть тікати від мене. Так, вони мене не люблять. Да, обратно. Обратно голубок на трьох, на трьох критичних пір'їнах. Ой, я не знаю там. Та, будуть летіти. Неважно, там дві останеться, три пір'їни лишиться. Скільки не лишиться, будуть всі летіти. Для того, щоб побачити результат. Цікавить кінцевий результат. Що ми добилися? Що ми добилися оцим е, вінігретом, оцим збродом цих голубів. Є яка самка. Красива самочка. Це також з першої партії голубів. Критично нелиняних три пір'їни. Оці, оці три пір'їни, які будуть линяти, і для них це критично. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А що так? Щось вона не хоче линяти. Може, це вона блукала, тільки вона перестала линяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А це, це ще не, значить, ще не вилетіла пір'їна. Десь вона має вилетіти, та пір'їна. Ще вона просто не вилетіла. Та пір'їна.
Отаких я голубів розвів цього року. Було багато голубів. Е, Коба робить свою роботу. Безпощадно він їх вбиває. Е, Причому зараз е, тоді вони так масово не пропадали, як зараз пропадають. Оцей перший виводок, який е, вже долинює, оці в нього скоросні пір'їни линяють. І він вже на цих, на цих пір'їнах, вже він, він його гамселить. М, Дивіться, отут взагалі трагедія. Голубок, голубок. Він облізлий, як курка. Бачите? Цей голуб облізлий, як курка. Е, ну, я скажу це, що за, за раса. Це по веркамени. Така є, такі голуби є веркамен. Це ці голуби. Це дальнобойні голуби. У мене є там їх пару штук. Зачасту вони темні, такі як ворони. Е, Дивіться, він мене линяє, з нього все сипеться. Він трохи вже похрипує, я бачу. Ну, вони коли линяють, вони, да, вони можуть похрипувати, я це знаю. Тобто вони, вони не хворі, не хворі, нічого, набитий, все. Ну, це вони похрипують, бо таке є. І от дивіться, е, що ми цього голуба маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви бачите, цей голуб скинув <laughs> дві пір'їни. Тобто цей голуб линяє зразу двома пір'їнами. Я не знаю, куди він спішить, до чого. Ну, так, це природня у нього така. Е- по природню, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві пір'їни нема, скинув. Також це крило. Пухопір'єда в нього немає також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите? Е, от, оце такі голуби. От він голий. Він голий. Дивіться, у нього е, спина, бачите, дивіться, спина гола. Ось біля хвоста голе. Е, зараз грудь покажу. Дивіться, яка грудь. Бачите?
Дивіться, грудь. Тут дивіться, реально, е, <laughs> е, бачите, шкіра. Шкіра просто. Дивіться, він весь, він весь голий, цей голуб. От. Куди такого голуба пускати? І, і, і як він має летіти, цей голуб? Я в шокі, я не знаю. Я буду тільки напускати тих голубів, які е, будуть е, у формі, тобто вилиняні будуть. Ну, я буду бачити, що цей голуб може летіти, а цей голубів я не буду пускати. Що куди ти його пустиш? Куди він полетить, цей голуб? І нікуди не прилетить цей голуб. Він впаде у полі і е, якщо він десь добереться до якогось хоздвора, то це буде для нього ідеально. А так, в худшому случаї його взагалі щось з'їсть. І це буде, це буде моя вина, бо це я довів голуба до такого стану, що його з'їв коба, да? Тут ще є пару штук. Я багато не ловив там. Скільки я зловив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім чи дев'ять. М, да, ще ось є. Дивіться, ось бачите. І зараз вилетить ще одна оця пір'їна. І ну, цей голуб і так, він зараз паршиво скорость набирає, а тоді він не зможе набирати скорость, швидкість. Це буде тут для нього це катастрофа. Це коба. Коба його зіб'є сто відсотків. Може виживе, не знаю. Ну, цвітник він забирає швидше. Чого? Не знаю. Може він так, може вони вкусніші. Не знаю навіть. Ці ще якось, може ці менше літають. Взагалі не знаю. Тоже красива така. Голубок красивий. У мене всі голуби красиві, у мене нема негарних голубів. Вони зараз просто обалденні голуби. Це серпень, вересень, то там потім я їх там вже не, не взнаю. Вони зараз вже так різко почали мінятися, що я навіть просто це, що кажуть, що не кульцювати голубів, а як ти потім його пізнаєш? Тобто ти його вже е, молодим ти ще його знаєш, а після того, як воно перелиняє, ти ж знати його не будеш, вже все. Ну, от. Лапки теплі, голуби здорові. І е, я ж тільки що казав, показував, що клеточку поставив, дивіться.
В клітці стоїть сіточка. Бачите? Голуби сидять. На чому сидять голуби? На рішотці. Голуби чистенькі, какають туди, куди треба. Ну, так. Ну, такі. Перша оцінка молодих голубів, тих, що я вивів. Ну, поки що мені подобається, там буде видно. Ще треба, щоб вони летіли. Ото, що полетить, це будемо бачити, які, по яких батьках вони летіли. І будемо вже з тими батьками гратися, вже будемо перепаровувати, там вже будемо лінії робити на слідуючому році. Тобто там вже набагато цікавіше буде. Десь щось будемо вибраковувати, щось будемо лишати. Тобто, ну, е- спортивні голуби — це дуже цікава е- штука, дуже цікаво з ними працювати. Надзвичайно цікаво. Тобто, е, навіть то, що це хобі, е, ну просто тут, е, розумієте, це тобто, не то, що там ти чимось там. Ну, кожний, і кожний раз, кожний день, кожний е, рік ти щось нове відкриваєш для себе. Ти ростеш, голуби твої краще стають, або хуже стають, або краще. І ти коло них або тупієш, <laughs> або ростеш. Теж по-разному буває. Ну, це дуже цікава. Е, цікава тема, голуби спортивні. Так, дякую за увагу, всім пока.